Прийшла машина, сама багата комплектація, Sel Premium, парктроніки, камера, Full LED. Full LED, так, ще на 19 дисках. Вообще бомба. Електронне табло. Фендер, сабвуфер, семиместный. Семиместный. Воно стоїть. Сабвуфер, електропривід багажника. Коротше, все, про що можна мріяти в цій машині, воно все є. Тільки одна неудача була панорама. Була і не стала панорами. Десь хтось кудись заїхав або якусь лелеку збив. Так, ось Тігуан. Сірий графіт, ляда не бита, не крашена, не шпакльована. Удар був ось сюди. Бампера немає, це бо битий. Так. Ляда в хорошому стані. Оце така кришка. Тут електропривод стоїть, бо це сел. Це тут хтось на кант на резинки. Вони знімаються на двохсторонньому скотчі. По всій машині їх обклеїли, щоб кант не обдирався. Але скло, зараз скажу якого, 17-го року. Зараз глянемо, що тут у нас. 17-й рік. Ну, оце така ляда. Так, доброго дня. Прийшла машина синя на 18 дисках. 17 рік на 18 дисках. Одне не повезло, хтось поцарапав ззаді ляду. Машинка на панорамі. Ціленький потолок. Ціленький потолок. Тут безпека не стріляла. Ремні то стрельнули. Хтось смаколики оставив нам.
Третій ряд є теж. Ну і ззаді срач, зрозуміло, але потолочок ціленький. Така машина непогана. Шторки цілі, шторки цілі. Оце такий апарат. І ще раз доброго ранку. Вчора прийшло дві машинки. Ось така, позавчора синенька. Такі пошкодження теж. Колеса взагалі немає. Таке осталося кусок резини. Навіть не зрозуміло, яка, куди її получила десь знизу. Видно, радіатори побиті. Верхня частина бампера ціленька. Прийшла без ключа, будемо пробувати її заводити. СЄшка, чорна кожа, штор немає, але теж салончик бомбовий. Акуратно хтось їздив. Теж, до речі, 7 місць. Салон чистенький, але немає резинових ковриків. Ззаду машинка теж ціленька. Білий такий тігуанчик. З нього практично все вже заброньовано. Теж на 17 дисках, на звичайних. Тут ось такі пошкодження по білому. Хтось учився займатися малярними роботами без рихтовки. Ну, такі коцанки є по дверях попередніх, але це можна безпокрасочно витягнути. Що в нас каже? Який рік? 18-й. Теж мертві зони на склі.